Коли мама з донею спустились до тераріуму, у пані Наталії зник зв'язок, та вона цього навіть не помітила. Світ живих тварин заполонив їх обох.
Це частина з оповідання Роксолани Курсик. Дівчинці лише 8 років, а вона вже видала свою першу книгу. Замість перегляду мультфільмів вибрала написання творів.
Я дуже люблю щось вигадувати, творити. І наша вчителька нашим класом сказала, те, що можна почати писати твори, і може вам це сподобається. Я написала одну історію, оповідання, і мені дуже сильно сподобалось. Я почала творити, і мені так вийшла моя книжка.
Котик Мурчик, пес Патрон та багато інших героїв Роксолана зобразила у своїй книзі. Каже, надихалася персонажами з життя.
В моїй книжці йдеться про фантастичних героїв, про диво для Мурчика, наприклад. Коли телефона немає, можна гарно провести час з рідними.
Матір юної письменниці Євгенія Курсик розповідає, не думала, що з оповідань вийде ціла книга. Каже, донька ще змалку любить творити.
У неї дуже така фантазія цікава, і мені навіть, напевно, не треба було нічого їй говорити, тому що як можна було про якісь там штани придумати, які ну, всякі речі самі роблять. Ну, тобто, це для мене також, скажімо, все було нове, тому що я навіть такого б собі не могла уявити.
Допомагала з виданням книги Олександри письменниця Євгенія Пірог. Жінка каже, вперше познайомилася з такою юною авторкою.
Історії були щирі, теплі, світлі, ну, дорослі б сказали, повчальні, але це і так, тобто з сенсом таким. І я подумала, що ми можемо зробити це так швидко, щоб сталося диво на Великдень. Тому книжечка з'явилася буквально за 5 днів.
Книга складається з 5 оповідань. До слова, збірка історії від Роксі вийшла накладом у 100 примірників. Владислав Стецюк, Віталій Дубич, Володимир Захаров. Новини Рівного.